Доброго дня, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у мене розпаковочка. Отримала я посилочку від Яскравої клумби. Ну, чесно кажучи, я спочатку була така розстроєна, така здивована, шокована тим, що Яскрава клумба завжди присилає гарні такі рослини, а тут я як відкрила, я побачила ось отакі рослини, отакі жовті гортензії, такі нещасні, такі ось хоста така у мене теж жовта. Ну, гіпсофіла я не знаю. Ось дивіться, яка вона. Це рожева гіпсофіла. Я її так довго чекала і так довго е, спостерігала, щоб її купити. І з відкритою кореневою системою мені не хотілося ніде купувати, тому я чекала в Яскравій клумбі, оскільки я цій компанії довіряю. Е, мені завжди приходили дуже-дуже гарні рослини. Ну, а от сьогодні, ось дивіться, е, ну, от те, що маємо. Але я почала розбирати, ну, і трішечки мені стало на душі легше, бо я подумала, можливо, це зважаючи на осінь, е, така вже, е, скажімо, жовтіє листя, опадає. Це гортензія Pink Queen. Це рожева гортензія. Ось вона одна є така з квіточкою мені поклали, оскільки я їх замовила аж п'ять штучок однакових. І гейхерку ось я отаку взяла. Ну, гейхерка, ну, нормальний стан. Я думала, можливо, довго йшло Укрпоштою посилочка. Ну, справа в тім, що якщо вони кажуть у четвер, консультант мені перезвонила, в четвер відправили. Сьогодні у нас вівторок, то ну, не повинно бути, щоб це нова пошта, чи, ой, вибачте, Укрпошта так винна в цьому. Ось ем, гейхерка. Ну, теж, можливо, через те, що це осінь. Ну, а гей, гейхерка така, дивіться, ось яка. Ну, гарнюня гейхерка.
Прям мені дуже подобається. Я е, давно теж її чекала. Мені також дуже захотілося, щоб у мене така була гейхерка. Е, я виписувала отаку тую, якраз вона була по знижці. Оце вона такого кольору і буде, бо ця туя називається Західна Рейнголд. Ну, тобто це щось таке золоте, жовте, ось отака красива туя. Я їх замовила, ну, правда, випадково замовила сім штук, тому що я зберігала кілька разів замовлення. Ну, нічого, я задоволена, мені подобаються ці туйки. І ще теж я побачила по акції, мені сподобався ось отакий ялівець Фіцера, середній Голд Кісен, чи Кісен, можливо, я неправильно називаю, але теж дуже красивий. Теж не, не зелений він, а він іменно золотистий. Через те отака, може, може бути у нього така крона. На малюнку зображено точно так. Єдине, за що я переживаю, це за гортензії. Навіть, навіть отаку я виписала собі красивенну хосту. Трошки вона жовтувата. Я зараз скажу вам, як вона, ця хоста, називається. Хоста, швидко не знайду. Швидко не знайду. Як, от Франсіс Вільямс хоста. Франсіс Вільямс контейнер. От, ну, мені подобається. Можливо, я сподіваюся, що весною вона відійде і все буде з нею в порядку. Ну, якщо я спочатку сумнівалася у якості рослин від яскравої клумби, хоча раніше я завжди отримувала дуже-дуже гарні від них рослинки. Ну, сьогодні я трішечки здивувалася, але я вирішила відразу подивитися на кореневу систему і подивитися, можливо, відразу деякі треба було сьогодні посадити, вже ж було й пізно, вже сонечко сідає у нас. Але я вирішила частину рослин все-таки висадити. Ось я подивилася на вербу, коріння ось таке чудове. Зараз я її піду посаджу. Ось гортензія моя Так, я вам уже показувала цю вербу, це пурпурова нана. Так, і гортензію. Гортензія ця була з квіточкою. Гортензії я виписала п'ять. Це гортензія Квін, Пінк Квін, Пінк Квін, рожева. Ось так я посадила гортензію Пінк Квін. Додала сюди ґрунту для гортензій і хвойного опаду. Зараз полью і сподіваюся, що вона дуже гарно прийметься. Коріння було шикарне. Хочу показати, яке коріння у хости. Хоч вона трішечки й пожовкла, але коріння шикарне, через те я сподіваюся, що вона гарно прийметься. Я викопала у садку під яблунькою десь метрів за півтора-два від стовбура ямку і буду зараз заповнювати ґрунтом. Ґрунт у нас піщаний, тому прийдеться мені підсипати сюди іще. Так, бачите, ось гарне коріння, я навіть подумала, що то щось таке, чи пирій, чи що. Е, мені прийдеться сюди досипати ще якогось поживного ґрунту. Зараз я його наміш... намішаю і додам. Ось я намішала поживного ґрунту, легкого, але поживного. Тут суміш ґрунту із садка з нашого і, і суміш компосту і листяної дернової землі. Зараз трішечки примульчую оцей приствольний круг такий. О, я все люблю тирсою мульчувати. І зараз принесу водички, полью, і вуаля. Крім гортензій, хост, туй і ялівців, я виписувала іще тюльпани. Ще я виписувала ось такі гіацинти Аква, гіацинти Анна Марія і тюльпанчики. Ось ось такі тюльпанчики прийшли Sensual Touch. І Лініфолія. А ось отакі лілії, Хонеймун, це рож, ось Purple, так, Конкадор, Red Morning. Це величезні лілії. Лілія Аплітон. Так, такі гарнюні. Виписала собі огірки сусіду на заздрість. І дуже приємно, що завжди компанії е, роблять такі приємні подаруночки. По-перше, у мене була дуже велика посилка, і мені компанія подарувала безкоштовну доставку, і крім того, іще прислала в подарунок от такі тюльпани. Через те, я думаю, що, звичайно, неприємно мені було бачити такі жовті гортензії, і неприємно мені було бачити таку жовту гіпсофілу і вербу. Вроді і в дорозі не дуже довго були. Ну, подивлюся, можливо, воно все і нічого, нормально пройде. Розростеться, приживеться, прийметься і все буде в порядку. Такий у компанії, бачите, <laughs> ящичок красивий, рослини дарують щастя. Так, дійсно, рослини мені <laughs> дарують щастя. І я думаю, що багатьом із вас теж рослини дарують щастя. Я бажаю, щоб ваші рослинки завжди вас радували і ніколи не розчаровували. Хай вам у цьому житті щастить, хай ваші рослинки ростуть гарно, розмножаються і квітують. Щастя вам, миру, добра, злагоди і всього-всього вам найкращого. До скорої зустрічі!